Українсько-білоруський кордон буде ще більш захищеним. Із навчань, які проходили у Франції, повернулися українські воїни, а саме підрозділи Національної гвардії України.
Наш підрозділ пройшов злагодження за кордоном. Близько 6 місяців нас навчали закордонні інструктори. От, на даний момент командування нам поставило перед нами завдання посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь.
Аби більш ефективно охороняти кордон, зокрема і на Волині, нацгвардійці отримали нове озброєння та техніку. Зокрема, це потужні американські бронетранспортери «Макс Про». Водій Іван розповідає, американська техніка є надпотужною, має велику прохідність, а що найголовніше, може зберегти життя особовому складу.
Дуже надіжна, до підриву витримує протитанкову міну. Вона стоїть на базі рамного внедорожника. Окремо для екіпажу у нас є капсула. Так само протипідривні сідушки, які дуже багато врятовують життів.
Окрім цього, військовослужбовці отримали і крупнокаліберні кулемети «Браунінг М2».
Питань нема ніяких. Простий в обслуговуванні, класно стріляє, все чудово.
Є на озброєнні Нацгвардії, звісно ж, і сучасні українські розробки. Зокрема, це бронеавтомобілі «Новатор» та «Козак». Ще до повномасштабного вторгнення ця техніка пройшла успішне тестування. Водій бронеавтомобіля «Новатор» із позивним «Август» каже, техніка створена на посиленому шасі «Ford F550». Зараз вона неабияк допоможе боронити українські кордони.
Показав себе в бойових умовах дуже добре. Броня тримає так дуже надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре. Були прильоти біля нього 7,62, 5,56, 5,45 витримує.
Навчання від наших західних партнерів є важливою складовою українського захисту, кажуть військові. Півроку нацгвардійці навчалися спільно із французьким легіоном і отримали цінний досвід.
Підрозділ Національної гвардії вирушаємо на підсилення кордону з Білорусією. Прибули з навчання, півроку проводили у Франції. Навчання було справжнім з французьким легіоном. В дійсності нам дали велику можливість і дякуємо всім, що направили нас на це навчання. Дякуємо інструкторам.
Тож для ворогів, які ступатимуть на українську землю, є лише один варіант – стати для неї добривом. Підрозділи Національної гвардії України вирушили на позиції, тож тепер українсько-білоруський кордон буде ще більш захищений.